Всім привіт! З вами знову канал ROBO SHOW, і у нас з'явилась нова рубрика Let's Play. В цій рубриці ми будемо розповідати про нові ігри і грати в них. І сьогодні з вами Рома і...
Богдан.
І сьогодні ми з вами пограємо в гру Driving Simulator дві тисячі шістнадцять. School Driving Simulator дві тисячі шістнадцять. І про цю гру розповість Богдан детальніше.
Так, всім привіт, да. Я Богдан. І зараз я розповім трохи про цю гру. В цій грі є три види транспорту. Це автомобіль, автобус і вантажівка. Ці е, види транспорту можна е, отримати, вони відкриваються автоматично за допомогою Х П. Ці Х П можна заробити в кар'єрі. Е, в, ну, в кожному місті ти їздиш, виконуєш уровні, і тобі дають Х П. Тут е, ще є фрірайд, ти можеш вибирати будь-які, е, будь-яке місто, будь-яку погоду і самому їздити, але тут без правил. І також є мультиплеєр, там е, можна грати з друзями по інтернету.
Ну і зараз ми це будемо і робити. Нажимаємо кнопку мультиплеєр. Ось моя машина. Зараз ми побачимо, яка Богдана машина. Invite. І вибираємо трасу. Виберемо Аризону. На мою думку. Нажимаємо знову Invite. Появляється така, таке меню. Тут є Богдан. Нажимаємо грати. Починаємо. Зараз з'явиться Wait for players. Чекаємо на гравців. Чекаємо, поки Богдан присоединиться.
Так, я вже присоединяюсь.
Ага. Зараз появиться кнопочка Ready. Готовий. І зараз нажмемо. О, Ready. Все, починаємо. Ось така заставочка. Тут бачите, як автобус є, там на задньому фоні грузовик, машина. Таке. Ну, для початку ми зараз покажемо, яке тут є управління. Там, там є. Ну, зараз все наглядно вам покажу. І потім ми зробимо невеличке соревнування. У кого машина швидше? Чи у мене, чи у Богдана? Зараз побачимо. Ну, зараз розкажемо. Ось таке є управління. Тут є поворотники, можна передачу спорт включити, аварійка, свет, ремень безопасности. Сейчас нажмем. Старт можна включити, передача. О, Богдан, куди ти поїхав? <laughs> І можна камеру поміняти. Ну, гра е, мені дуже подобається. Ну, зараз так, почнемо. Нажимаємо спорт. Мені вона сам більше подобається. І виїжджаємо на старт. Фіні. Тобто на...
Я хочу сказати, ця гра для того, кого любить заносити. Ви зараз побачите чому.
Ну, зараз так. Робимо відлік. Один. Два. Три. Поїхали! Рома вирвався вперед.
Так. Я поки скорость не набираю, хочу показати, як...
Хочу зразу. Рома хоче говорити.
б-
В нього машина трохи класніше, ніж у мене. Трошки оп, швидше, бачите, як доносить.
А, ого!
Ой, блін.
<laughs> Ого, вона перевернула. Ну ладно, за... Сейчас покажу, як я розгонюсь. Бачите, як на спідометрі показує скорость. Уже шістдесят. Ось на поворот. Трошки теж заносить. Ай-яй-яй-яй! А! Занесло.
Що там таке? Ой-ой-ой.
Та занесло. <laughs> Ну, це що, Богдан, не говориш.
Ось чому це для любляча.
Тут заносить, якщо на великій швидкості. Так, почекаємо Богдана, де він там уже?
Зараз я їду, мене тут теж заносить.
Давай. Я потім почекаю, хай він вирветься вперед, і потім я його дожену. Давай. Де ти?
Да, конечно.
Ну.
Блін, піп.
Ого!
Ай-яй-яй-яй-яй.
Походу.
Все, я застряв.
Походу в цьому раунді я.
Походу, треба буде робити.
Походу в цьому раунді я виграв. Ну добре, зараз матч реванш. Заново заходимо. Так, заходимо. Тут реклама, як завжди. Надоїдає. Так, мультиплеєр. Знову ця прекрасна машина. <laughs> Invite. Ну що, на той ж самій трасі, да?
А може давай місто, місто вибрати.
Ну давай місто. Нью-Йорк. Богдан, Нью-Йорк?
Нью-Йорк давай, да.
Давай Нью-Йорк. Так, invite. Починаємо. Так. Угу. Знову, знову його приглашаємо Богдана з нами пограти. Waiting for play players.
Так, все, мене зупинився. Мені дуже подобається ця гра.
Мені теж. Так, ready. І поки загрузка йде, ми, я хочу вам розповісти, що про наш детальніше наш канал. Скоро вийде відео реклама про наш канал, і ми розповімо детальніше про нього. Каж, ну я так такий як заголовок рекламу зроблю, що е, кожну неділю буде виходити якась одна рубрика. У нас е, скоро ще одна рубрика появиться, так що чекайте з нетерпінням. І буде кожну, <laughs> кожен тиждень е, виходити нова рубрика. То цікаві факти, летсплеї і вгадуйте, пишіть в коментарях, яка буде наступна рубрика, на вашу думку. І побачимо, хто буде правий. Ну що ж, починаємо далі. Це карта Нью-Йорк. Богдан вже пішов на старт, я його доганяю. Так.
Ще хочу сказати, е, будь ласка, е, у нас дуже такий молодий канал новий, тому допоможіть, підпишіться на канал, дивіться наші відео і ставте лайки.
Мгм. Це перший українськомовний канал. Ми хочемо його зробити на такий рівень, тому що на Ютубі нема українськомовних каналів. А є один канал, ну, він мало там підписників, там десь дванадцять тисяч підписників. А ми хочемо пере, перейти цю сту-, ступінь і набрати десь сто тисяч, двісті тисяч. Так допоможіть нам в цьому, щоб розвивати чисто українську мову. Добре? Ну що ж, почнемо. Давай, на старт. Увага! Руш! Руш! А, спорт я забув включити. А!
Рома швидше мене.
Я вже дев'яносто кілометрів набираю.
Чогось.
На червоне світло проїжджаю. Пост.
У нас поки немає автобусів, але е, не вантажівок, не автобусів, але потім, може, ми в летсплеях покажемо знову гру, але вже вантажівками і автобусами.
Ого, ого, поворот! Ой, ой! О! Я врізався. <laughs> Одлетів то. Ой-ой-ой, перевертаюсь. Мінус цієї гри, я хочу сказати, в кар'єрі, як, як, якщо ви закачаєте цю ігру і будете грати, в кар'єрі там е, ліміт швидкості. Ви ось граєте, і там вже знаки, там оце стоп, е, таке, от бачите, як парковка, такі знаки. Так там знак ліміт, там тридцять, тридцять кілометрів за годину. Це дуже мало і е, мені це не подобається. Мені ж люб-, подобається швидкість. Ого, Богдан вже вирвався вперед. Надо його наздоганять. А ти по центральній та- трасі поїхав или на міст заїхав?
Ні, по центральній, по-моєму.
Ага.
Я не знаю, якось тут розворот, але я тебе почекаю.
Хорошо. Та не чекай, давай, це перегони. <laughs> Ага, я бачу вже.
А я просто тут повороти, я не...
Так, заносив.
Ага, бачиш, да?
Робимо дріфт, дріфт, дріфт. Опа, оп. Трошки задрифтувало сильно. <laughs> Давай, давай, доганяємо його, доганяємо.
Їдемо.
Так, о, ай.
Ой, я повернувся.
Його опять перевернуло Богдан. Ну він став.
І все, я став знову на місце.
Так, це є можливість його перегнати. Ай, ай, ай.
Ой-ой. Що сталося?
Ну все, фініш. <laughs> Богдан, де ти там?
Так, а сталося?
Давай.
Е, вибачте, зараз. Зараз, може, у нас не дуже гарна якість, але це ж у нас перше відео летсплей, тому вибачайте за всі неполадки, які у нас.
Да, і пишіть коментар, якщо вам не сподобалося, щоб ми вдосконалювали цю рубрику краще. І пишіть на ту рубрику цікаві факти, теж будемо щось вдосконалювати, що вам не подобається, що вам подобається, і що таке. Ну що ж, став...
Я зрозумів, нові канали і
Якщо вам сподобалася ця рубрика і це відео, ставте на нього лайки, підписуйтесь на канал і пишіть коментарі. З вами був Рома
І Богдан.
і канал ROBO SHOW. До зустрічі! На все добре! До побачення!